Що воно таке тупе колесо?
<coughs> Выехали с Кропивницкого на Первомайск. Трасса, которая из плит, которая, по которой не рекомендуют ехать, но проехали километров двадцать-тридцать. Есть ямочный ремонт, две тысячи двадцать третий год, середина лета. восемьдесят можно ехать. Едем на Nexi, конечно, трясет, но если ехать на какой-то хорошей иномарке, на кроссовере, то вообще соточку можно добить. Что будет дальше, покажем дальше.
Я тобі ж можна виложити, я даже, блядь, знімав відео свіже этой дороги.
Тимчасово по дорозі з'являвся новий асфальт, але здебільшого були плити. Це траса Полтава-Кишинів М тринадцять.
Чуєш?
Ми вирушили з міста Жовті Води, виїхали на трасу Дніпро-Кропивницький. Ця дорога, звісно, відремонтована, на ній зараз тривають багато ремонтів, відновлюються мости, там їхати було приємно. Але наша ціль – Мигія та Первомайськ. І ось ми зрозуміли, чому нам рекомендували об'їхати останні тридцять п'ять кілометрів перед Мигією. Об'їжджати останні тридцять кілометрів дороги напряму потрібно через Добровеличківку. Якщо ви е, звернете трохи раніше через піщаний брід і наліво, то там вас буде чекати бруківка і дорога, по якій ви зможете їхати максимум тридцять кілометрів на годину. Так що краще об'їжджайте через Добровеличківку.